Я придбала новеньку забаву. Погляньте, яка вона гарна. Називається, мені Наталя, по-моєму, говорила, м, моло- молочайник миртолисний. Якщо це правильно, вона теж не дуже знає, ну так вона мені сказала, він називається. Ну, вон, бачите, оце вічно зелена рослина. Ну, я її ось посадила, їй треба оце все пообрізати і накрити ще е, відром на, на зиму. А потім вона вже буде сама собі рости. Ото випускати ті, то рости. Так, вон, дивіться, яка в них. Вон, гляньте, яка шубка. На ній вон, який ли, лист красивий, такий морозом узятий. Все у морозі, все поморозило. М, Зараз.